Доброго вечора передусім! Я про новини вам розповім. Тож сідайте вже зручніше і чаєчок робіть посмачніше. В інтернеті сполохнув скандал. Я про нього багато читав. Навіть до міністра дійшло, так гучно усе гуло. Один волонтер донати збирав і власну картку для цього обрав. Зібрав він чималенькі гроші купити дрони сучасні, хороші. Податкова служба, мабуть, проспалась, про ці гроші швиденько дізналась, сказала, чекає вже біля дверей сплату податків з цих грошей. Так, так скажу, вам не почулось і в усі у вас нічого не запнулось. Спочатку в податкову людина йде і реєструється понад усе. Лиш потім вона вже збір відкриває і кошти на власну картку збирає. Потім іде, купує, що треба, ну у чому у військових зараз потреба, збирає чеки і накладні, для звітності дуже потрібні вони. Потім вона все це везе, ну, на власній машині, скоріше за все, туди, де військові цього потребують, за нашу країну хоробро воюють. Я не кажу вже, що беззаперечно вчиняти так вкрай небезпечно. Ви бачите, скільки треба зробити, скільки часу свого положити. Але це ще не все. Волонтер далі документи несе. Потім треба взяти акт, що підтверджує той факт, що військовим все дісталось, а не просто розпродалось. Треба звіт потім подати і ретельно описати, що ти, де і як робив, і що ти не наварив. Після цього не гуляй, не лежи, відпочивай, ти ще гроші набери і податок заплати. Багато хто мені зараз скаже і постанову уряду покаже, номер сто двадцять, гадаю, від шістнадцятого року. О, пам'ятаю! Там повний перелік різного того, що можна передати військовим всього і не платити ніякі податки, витрачай на це хоч цілі статки. Але скажу, за останній час, особливо з початком війни у нас, цей перелік вже застарів, не можна лякати лише комарів. Багато чого там зовсім не видно, що нашим військовим дуже потрібно. Скажу лише одне, що вражає, сучасних дронів там і близько немає. За таких обставин, коли хто і відкриває збір на будь-що, треба не лише суму збору писати, а й поруч суму податку вказати. Ще можна знизу на оголошенні писати інформацію дуже спрощено, прізвище і домашню адресу працівника Мінфіну для прогресу. Щоб люди, коли задонатили, часу марно не тратили, до міністра додому прийшли і гроші йому в казну надали. Разом з цим можна сказати й у усіх епітетах обмалювати, щоб міністр список отой для перемоги збільшив трішки на сучасні вимоги.
Зараз можна перевести гроші за номером телефону. Функції хороші. Тож номер міністра теж можна писати, щоб всім людям змогу надати, щоб людина донат волонтеру зробила і одразу податок за це сплатила, щоб люди могли зателефонувати і подяку велику чиновнику сказати. Як же я міг забути? Податківці обіцяли швидко здобути, щоб у кожного, навіть в таксі, касовий апарат був у руці. Тож, може, волонтерів теж зобов'яжуть і на кожен донат їм накажуть давати чек кожній людині, щоб гроші були у бюджеті країні. А ще написати, як в магазині, якщо чек не дають вам нині, можете за товар не платити, а тут просто донат не робити. Давайте більше. Я прочитав у Вікіпедії, хтось написав, що донат – це передусім мікропожертвування грошима. Тож треба примусити податки платити і свій внесок до бюджету робити всіх, хто мікропожертви збирає. Наприклад, бомжик, що пляшки збирає. Збір у фонд класа чи у фонд школи – це теж донат одразу готовий. Як тільки вдасться з батьків їх зібрати, треба одразу оподаткувати. А шоколадка для медсестри – це теж донат, податок сплати. Півлітри сантехніку треба дати – це теж потрібно оподаткувати. І зовсім круто буде, мабуть, якщо чиновники почнуть платити податки з усіх усіх ними отриманих хабарів. І щоб були законні оплати, потрібні касові апарати. І якщо чек не хоче надати, хабар можна йому не давати. Мені здається, якщо в Україні чиновники красти припинять однині і на роботі працювати почнуть, а не лишень тільки крастимуть, тоді наша країна рідна більше ніколи не буде бідна. Стане однією з найбагатших у світі, і слава її буде в зеніті. Тоді волонтери, які все встигають і нашій армії допомагають, не будуть винні податки платити, а ще більше зможуть зробити.